Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про дуже важливу та дуже актуальну тему, яка стосується багатьох моїх клієнтів та глядачів. Ця тема звучить як статус чоловіка військовозобов'язаного, якого було знято з військового обліку в зв'язку з тим, що він був визнаний непридатним до військової служби в мирний час та обмежено придатним до військової служби під час воєнного стану. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та на мій Telegram-канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте змогу в подальшому випускати для вас нові та корисні відео. Дякую вам. Друзі, звичайно, що дуже багато вже говорили на тему знятого з військового обліку, але все одно залишається багато питань, тому сьогодні поговоримо ще більш детально і будемо намагатись розібратись взагалі, що з цим робити. Перед цим невеличка екскурсія у історію, взагалі як з'явився статус знятого з військового обліку в зв'язку з непридатністю в мирний час. З'явився цей статус завдяки наказу Міністерства оборони України номер 342. До речі, цей наказ він не перебуває у вільному доступі, тому з ним можна ознайомлюватись уривками завдяки, наприклад, судовій практиці, чим я і займаюсь, і намагаюся аналізувати так само шматочками і уривками цей такий таємничий нормативно-правовий акт. Так ось, щодо цього наказу, то відповідно до наказу номер 342 ті чоловіки військовозобов'язані, які були визнані військово-лікарськими комісіями після проходження медичного огляду непридатними до військової служби в мирний час і обмежено придатними до військової служби у воєнний час, такі чоловіки, вони підлягали зняттю з військового обліку. І, до речі, таке зняття, воно суперечило нормам Закону України про військовий обов'язок та військову службу, статті 37, в редакції, яка діяла на момент дії цього наказу, де таких підстав, як визнання непридатним до військової служби в мирний час, для зняття військового обліку не було. Тобто не можна було знімати в зв'язку з таким діагнозом військово-лікарської комісії. Менше з тим, всі військкомати, тому що тоді діяли військкомати і військово-лікарські комісії, вони керувались цим наказом і користувались. І за період дії цього наказу, а це з 2006 по 2015 роки, то надзвичайно багато чоловіків військовозобов'язаних, вони отримали так звані білі квитки. Це військові квитки з відміткою про те, що вони зняті з військового обліку в зв'язку з тим, що їх було визнано непридатними до військової служби в мирний час і обмежено придатними у військовий час.
У 2015 році, коли вже була в розгарі війна з Російською Федерацією, військове командування України воно встановило, що багато чоловіків не може бути мобілізовано, не може бути призвано до військової служби, і відповідно вони вирішили скасувати цей наказ. Тобто у 2015 році дія цього наказу припинилася, і відповідно ті чоловіки, які були зняті з військового обліку, вони знову стали військовозобов'язаними, тому що навіть такої правової підстави, як наказ, для зняття з військового обліку вже не було, тому що з 2015 року і по сьогоднішній день зняттям з військового обліку військовозобов'язаних може відбуватись лише коли такі військовозобов'язані або змінюють місце реєстрації свого проживання, тобто отримують дозвіл ТЦК на зміну місця реєстрації і такий дозвіл у вигляді зняття з військового обліку. По-друге, якщо такі чоловіки виїжджають за межі України більше ніж на 3 місяці. І по-третє, якщо такі чоловіки беруться на роботу різними правоохоронними органами, в тому числі Національною поліцією України, Бюро економічної безпеки, Державним бюро розслідуванням тощо. Підстави для зняття з обліку, підстави у вигляді діагнозу непридатний до військової служби у мирний час, обмежено придатний у військовий, немає з 2015 року навіть на рівні підзаконних нормативно-правових актів. Відповідно, всі чоловіки, які мають і мали з 2015 по 2023 рік і по сьогоднішній день військові квитки, де написано, що вони зняті з військового обліку, вони є військовозобов'язаними і вони можуть бути мобілізовані. Немає жодних підстав і жодних законних обґрунтувань для того, щоб таких чоловіків на сьогоднішній день ТЦК не могли мобілізувати. І, до речі, друге по популярності питання щодо знятих з військового обліку, чи можуть вони виїжджати за кордон, чи не можуть, то, звісно, вони не можуть виїжджати, тому що вони можуть бути, по-перше, мобілізовані, і, по-друге, за кордон по стану здоров'я можуть виїжджати лише ті чоловіки, які були визнані або непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку, або тимчасово непридатними з подальшим переоглядом військово-лікарською комісією. Тому, друзі, дві відповіді на головні питання. Зняті з військового обліку можуть бути мобілізовані і вони не можуть виїжджати за кордон під час дії воєнного стану на території України. Звичайно, це в певній мірі несправедливо і, звичайно, що є сумніви у законності взагалі того, чи можна мобілізовувати, чи не можна, але, знову ж таки, я керуюсь практикою і законодавством в першу чергу, і на сьогоднішній день відповіді однозначні, таких чоловіків можуть мобілізовувати. Зроблено дуже хитро з такими людьми, дійсно хитро скасовано цей наказ номер 342, але на сьогоднішній день нічого зробити не можна. Є судова практика, вона чітко вказує на те, що такі чоловіки знову підлягають поставленню на військовий облік. Звичайно, що не всі чоловіки цей обов'язок виконують і не всі чоловіки йдуть до територіальних центрів комплектування для того, щоб стати на військовий облік заново, для того, щоб уточнити дані і пройти медичний огляд. Тому що як тільки цей чоловік, якщо в нього нічого не змінилось по здоров'ю, він пройде медичний огляд при військово-лікарській комісії і знов отримує підтвердження, що він обмежено придатний до військової служби під час дії воєнного стану, то він може бути мобілізований одразу після отримання того висновку. І багато людей, які були зняті з військового обліку, вони це розуміють і вони не виконують цей обов'язок. Якби засуджувати я таких людей не можу, тому що я розумію, що вони відчувають несправедливість і вони відчувають такі в певному роді махінації з цього приводу. Тому прийняття рішення, чи йти заново до територіального центру комплектування, чи не йти, залишається за такими чоловіками. Маю лише зазначити, що якщо вони не дотримуються правил ведення військового обліку, в тому числі не уточнюють дані щодо себе, не стають на військовий облік, коли це визначено законом, то вони можуть бути притягнені до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку. Єдиним варіантом, коли зняті з військового обліку могли виїхати за кордон, і якби це відбувається не у всіх випадках, а як повезе, то це ті люди, які проходили медичний огляд вже під час повномасштабного вторгнення, і територіальний центр комплектування ВЛК при ТЦК видавали постанови про те, що такий чоловік, він є непридатним до військової служби із подальшим не виключенням, як потрібно було писати по закону, а з подальшим зняттям з військового обліку. То в таких випадках деякі працівники прикордонної служби, вони, напевно, ставали на бік чоловіків, яких визнавали непридатними, тому що розуміли, що, в принципі, якщо чоловік непридатний, то він і підлягає виключенню з військового обліку. І деякі працівники прикордонної служби, вони знову ж таки, ставали на бік цих чоловіків і випускали, незважаючи на те, що в них було написано не виключений, а знятий з військового обліку. Чому робили і на сьогоднішній день, і в подальшому роблять так територіальні центри комплектування? На жаль, тому що це просто нагадити людям, які і так мають проблеми зі здоров'ям, і вони виїжджають в тому числі і на лікування за кордон, то таким чином вони псують можливість і псують життя людям, і не дають можливості виїхати за кордон, тому що пишуть, що він знятий, і якби багато працівників прикордонної служби бачать, що документ і постанова ВЛК вони не відповідають чинному законодавству, тому що немає таких статусів вже, як непридатний до військової служби і знятий з військового обліку, і відповідно не випускають за кордон, кажуть, щоб ці чоловіки вони звертались до ТЦК для того, щоб переоформити постанову ВЛК. І знову ж таки в подальшому виникають складнощі, тому що цей чоловік вже визнаний непридатним, і багато ВЛК при територіальних центрах комплектування просто не хочуть повторно робити огляд або переробляти цю постанову військово-лікарської комісії і ставлять просто в тупік таких чоловіків. На жаль. На жаль, це відбувається. На жаль, знову ж таки, статус знятих з військового обліку, він, ну, можна сказати, що вже однозначний, і держава повелася по відношенню до цих людей, ну, напевно, трошки по-свинськи. Ну і, на жаль, знову ж таки, зробити щось і довести в судах на сьогоднішній день є неможливим, тому що є політична позиція, і цієї політичної позиції багато судів дотримуються і кажуть, що поставлення знятого з військового обліку заново на військовий облік поставлення є законним, і відповідно він, той чоловік, якого поставили на військовий облік заново, він має всі обов'язки. Про права, звичайно, говорити тут недоречно. Він має всі обов'язки військовозобов'язаного і в тому числі бути мобілізованим. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.